Далі вирушаємо нашим сайтом. І наступна друга Анастасія – це у нас Трьох-Анастасіївська церква, всім вам добре відома. Вона розташована в центрі Глухова. Зараз ми її побачимо. Анастасіївська, так, за Терещенків вона стала Трьох-Анастасіївська, Анастасіївська гетьманська церква стала Трьох-Анастасіївською церквою. Це архітектурна домінанта нашого міста і пам'ятка архітектури національного значення. Проєкт будівництва був затверджений Чернігівським губернським правлінням у 1884 році. Автор проєкту – це відомий архітектор, академік архітектури Андрій Гун. Як ви вже зрозуміли і всі, мабуть, добре знаєте, що будувалася церква на кошти підприємців, цукрозаводчиків Терещенків, і ліворуч від входу перед вами є інформаційна дошка, на якій розміщені усі ці відомості щодо будівництва, про які я вам сказала. Якщо звернемо свою увагу зверху над входом, то побачимо зображення, ікону із зображенням трьох найшанованіших у православ'ї святих Анастасій, саме на честь яких храм і названо Трьоханастасіївським. Це свята Анастасія Римська, Анастасія Узорішительниця та свята Анастасія Солунська. Будівництво храму розпочалося у 1885 році. Хочу відразу наголосити, що це були ті часи, коли Терещенки вже в Глухові не жили. Вони вже змінили архітектурне обличчя нашого міста, побудували всі ті будівлі, якими ми користуємося зараз, розбудували соціально-гуманітарний простір Глухова. І у 1874 році вони з родиною переїхали до Києва. У Києві поряд з особняками Терещенків на Бібіковському бульварі, нині це бульвар Шевченка, будувався Володимирський собор. У модному на тоді в імперії, до складу якої входила Україна Російської імперії, будувався Володимирський собор у модному на тоді неовізантійському стилі. Терещенки долучилися до будівництва Київського храму своїми грошима, і саме тоді вони вирішили щось подібне побудувати у Глухові, такий собі Володимирський собор у мініатюрі. І ним стала Трьоханастасіївська наша Глухівська церква.
Трьоханастасіївську церкву вирішено в архітектурних формах неовізантійського стилю. Храм, як ви бачите, досить масивний, п'ятибанний, кубічний, чотиристовпний, з трьома апсидами, просторим підвалом, який використовувався для господарських потреб, зокрема для облаштування опалення. У нижньому ярусі Трьох-Анастасіївської церкви знаходиться також родинна усипальниця. Терещенки будували Трьоханастасіївський храм не просто як культову споруду для глухівчан, а насамперед це був їхній власний храм Божий, де усі представники цієї багаточисленної родини з часом мали би знайти вічний спочинок. Будівля зводилася із місцевої цегли на вапняно-піщаному розчині, фундаменти цегляні, стіни потеньковані, бані укриті покривельною крицею. Храм дуже пишно, з великим смаком декоровано як зовні, так і всередині. У зовнішньому декорі домінують вертикальні членування. Це вертикальні лопатки, вертикальні півколонки, вертикальні аркоподібні вікна. Наш 3D-проект дозволяє нам зайти і всередину цього храму, тож проходимо через автентичні дерев'яні різьблені двері і потрапляємо в інтер'єр. В інтер'єрі, знову ж, автори проекту дотримуються неовізантійського стилю, про який ми вже з вами говорили. І тут широке застосування золотого, срібного тла, геометричних та східних рослинних орнаментів із квітів та листя. Велику цінність в інтер'єрі становлять монументальні розписи, які виконані відомими художниками Пімоненком, братами Свідомськими, Верещагіним та Журавльовим. Зараз ви бачите верхню частину конхи головного вівтаря, і тут образ Божої Матері з Ісусом Христом. Робота належить пензлеві Миколи Пимоненка. Подібне зображення Матері Божої з Христом, але вже у медальйоні, розміщено на протилежній західній стіні над входом. У вітрилах церкви, ще їх називають парусами, ми можемо тут спостерігати чотирьох євангелістів. Це святі Матвій, Марк, Лука та Іоанн.
Праворуч від входу на південній стіні багатофігурна композиція із Нового Заповіту «Вхід Господній до Єрусалима», написана братами Свідомськими. З протилежної сторони, ліворуч, на північній стіні ще один біблійний сюжет – це суд Пілата, також робота братів Свідомських. Суд Пілата, так. У центрі храму іконостас, він є одноярусним, із біло-сірого полірованого карарського мармуру і виконаний за проектом відомого глухівського іконописця Олександра Мурашка. Щодо карарського мармуру, то це один із найцінніших сортів мармуру у світі. Він видобувається в Італії, і саме з цим матеріалом працював Мікеланджело, видатний митець епохи Відродження. Ікони в іконостас писали художники Верещагін та Журавльов. Оригінальні ікони, на жаль, не збереглися. Лівий приділ храму освячено на честь Покрови Божої Матері, а правий – на честь святого великомученика Артемія та Єфросинії Полоцької. По правій стороні храму також знаходиться плащаниця 19 століття, а також ікона святого мученика Пантелеймона. Зараз ми туди зайдемо, де вона є. Так, ось тут перед нами Серафім Саровський, а отут ліворуч є Пантелеймон. Ікона 19 століття, привезена з Афона. Виходимо назад і ще подивимось на інтер'єр. В інтер'єрі ще є цікавою старовинна ікона, на якій зображені святі покровителі родоначальників сім'ї Терещенків, великомученик Артемій Антіохійський та преподобна Єфросинія Полоцька. Ікона виконана поза канонічними нормами, а просто як картина. На ній зображений великомученик Артемій у вигляді такого сивочолого римського воїна, а Єфросинія в чернечому одязі. Унизу є підпис С. Грибков, 1877 рік. Це відомий живописець, іконописець, портретист. І, вірогідно, ікона була замовлена кимось із представників родини Терещенків. Дата написання ікони співпадає з датою смерті Артема Яковича Терещенка, 1877 рік, власне, якому ця робота й була присвячена.
Ще серед внутрішнього вбрання церкви привертає увагу ось це мозаїчне зображення справа від входу, розп'яття Христа. У мозаїці тут використано натуральне каміння та смальта. Смальта – це таке кольорове непрозоре скло у вигляді невеликих кубиків або пластинок. Зверху на хресті на білому фоні є надпис, латиною, який перекладається як «Ісус Назарянин, цар юдейський». Завершення будівництва храму відбулося у 1893 році. Отже, весь храм будували та опоряджували протягом 9 років, це дуже швидко. Після того, як храм освятили, останки Артемія Терещенка та його дружини Єфросинії від Анастасіївської гетьманської церкви, про яку ми з вами говорили попередньо, перенесли до родинної усипальниці у Нижній ярус. Пізніше у цій родинній усипальниці було поховано ще троє представників родини Терещенків, і таким чином заповіт фундаторів про те, що Терещенки знайшли вічний спочинок у власному храмі Божому, було виконано. Щодо витрачених коштів на будівництво цієї церкви, то вони є приголомшливими. Так, загальна сума становить 447 тисяч карбованців золотом, із яких 387 тисяч використали, власне, на будівництво, оздоблення, облаштування церкви, і ще 60 тисяч Терещенки поклали як недоторканий капітал у Київську контору Державного банку, на відсотки від якого храм мав би утримуватись в подальшому. У 20-30-х роках ХХ століття храм зазнав різних ідеологічних маніпуляцій, сюди звезли все церковне начиння із зачинених глухівських церков і відкрили антирелігійний музей, що на тоді було звичайною практикою. Нині, як і за часів Терещенка, Трьох-Анастасіївська церква виконує свою місію та використовується за призначенням релігійною громадою, проте потребує ремонтних робіт та підтримки держави.
Зберігаємо спадщину, творимо майбутнє.